Як зв'язати ось такий простий чохольчик для кружечки. Я набираю десять петельок, тепер набираю одну повітряну петлю. І спочатку я зроблю рядочок з сполучних стовпчиків. Чи сполучна петля? Три. Розвертаємо в'язання і починаємо в'язати стовпчики без накиду. Стандартно вони пров'язуються за обидві стінки петлі нижнього ряду. Але тут ми пров'язуємо лише за задню, бо так буде виходити резинка. Тепер розвертаємо і в'яжемо всі ряди так само. тридцять сім рядочків в мене вийшло. Беру нову ниточку і починаємо робити бортик. Я буду робити з сполучних петельок рядочок тільки по всьому контуру. Все. Тепер треба зробити ручки. Для цього набираємо ланцюжок з повітряних петель. І тепер приєднуємо це. У нас вийшло ось таке вушко. Тепер можна пров'язати сполучні стовпчики. Тепер набираю дванадцять петельок, приєдную тут сполучним стовпчиком. І, по суті, все. Нам залишилося лише сховати ось ці кінчики пряжі. Беремо кінець пряжі і голочкою легше буде підчерпнути, пройтись ніж гачком в одну сторону, в іншу сторону. Ось така штучка в нас вийшла. Ось так на вушко надягаємо одну сторону і другу сторону. Ось так воно виглядає. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на мій канал.